Пенсіонерам доступна ще одна доплата до пенсії, хто і наскільки може збільшити свої виплати. Українці можуть отримувати не лише пенсії, а й різні доплати до виплати, серед яких є надбавка за надстаж. Як розраховується доплата за надстаж і наскільки можна збільшити свою пенсію, розповіли у пенсійному фонді. Фахівці пенсійного фонду зазначили, що стаття двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає, що за кожен повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам та тридцять років жінкам, пенсія за віком збільшується на один відсоток від розміру пенсії, але не більше ніж на один відсоток мінімального розміру пенсії за віком. Тобто, якщо розмір пенсії людини, обчислений за формулою з урахуванням набутого стажу та заробітку вище за прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, а саме дві тисячі дев'яносто три гривні, то доплата обчислюється виходячи із величини прожиткового мінімуму. Звичайно, ця доплата особливої погоди не зіграє, але якщо ви, наприклад, відпрацювали на п'ять років більше за стаж, то при призначенні пенсії вам додадуть сто гривень. Важливо відзначити, що пенсіонерам, які працюють при зростанні прожиткового мінімуму, доплата за понаднормовий стаж перераховується після звільнення з роботи.